На телеканалі TV7+ триває інформаційний день, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу, розповідає, що в активний сезон імпорту, а це з січня по травень 2000, якщо говоримо за останній рік 2023 року, так, то грошовий еквівалент овочів імпорту становив орієнтовно 224,7 мільйона доларів. Якщо говорити за структуру, чого було завезено найбільше, то помідори на найвищому рівні, а це майже 28%, цибулі майже 19%, капусти 11%, огірків 9,2%, морква майже 6%, картоплі майже 2% і іншого 25%. Якщо говорити за те, як українці споживають імпортні продукти, то аналітики також зазначають, що імпорт фруктів продовжує падати. У 2023 році він впав на ще 3%, порівнюючи із попередніми роками. Отож, про фрукти, овочі, що завозимо, що дорожчає, не лише про це далі будемо спілкуватися із нашим співрозмовником. Отож, Іван Гончар, експерт з підприємництва. Доброго дня, пане Іване, слава Україні!
Добре. Героям слава.
Отож, бачите, наводять зараз наші аналітики подібні цифри. Якщо підсумовувати 23-й рік, чи дійсно імпорт падає?
Ну, він мусить падати. Ми всі повинні розуміти, що він падає, є на то причини. Ми розуміємо, що рівень українців теж падає. В зв'язку з війною українці менше починають споживати продуктів, які завозяться, цитрусових, овочів, фруктів. І я думаю, якщо ситуація не зміниться, то він буде далі падати. Це є природньо, і ми розуміємо, що у людей немає коштів, вони купляють саме необхідне, тому цитрусові відходять на другий план.
Якщо говорити за овочі і за такі першочергові, знаєте, овочі, така як от картопля, то зазначають, що в 2024 році вже довелося розпочати власне імпорт картоплі.
Ну, ми розуміємо, що на початку сезону вся проблема в Україні в тому, що ми не маємо вентильованих овочесховищ. Якщо б у нас був об'єм вентильованих овочесховищ, відповідно, ціна трималася би постійно на одному майже рівні.
Угу.
Так як в Україні немає вентильованих овочесховищ на сьогоднішній день, то ми розуміємо, що осінню картоплю закупляли 4-5 гривень, її скупили все перекупи, і на даний момент практично дефіцит картоплі, він був прогнозованим, тому що люди боялися, частина людей переживала, що в них немає де зберігати, і вони її продали в той період. Частину її вивезли, експортували до Румунії, Молдови, і, відповідно, в Україні створився дефіцит картоплі вже на власному ринку.
Угу.
Тому прогнозовано, що до травня місяця, я думаю, картопля зросте ще на відсотків 30-40, і ми це побачимо в магазинах, супермаркетах, і це вже 100% доведено. Відповідно, буде приходити сюди імпорт, бо ціна вирівняється, і тому бізнес буде завозити сюди вже в Україну картоплю.
Якщо говорити за картоплю, яка її вартість буде сягати до травня місяця? І чи варто закупляти зараз тоді?
Ну, дивіться, ну, є певна необхідність. Люди повинні купляти по необхідності те, щоб не наганяти спекулятивну ціну.
Угу.
Картоплі все рівно буде дефіцит. Ну, у нас є чим замінити. У нас є гречка, у нас є рис. Відповідно, люди будуть дистанціюватися, будуть переходити на інші продукти. Але я думаю, що сама ціна картоплі може дойти до 30-35, а може і вище на оптовому навіть сегменті.
Якщо говорити по інших продуктах, так, по інших овочах, то по імпорту зростає аналогічно, в 22-му, в 23-му роках спостерігається знову ж таки збільшення імпорту таких продуктів. Далі цибуля в 4,5 рази почали більше завозити, морква, ріпа і буряк в 10 разів взагалі почали більше завозити, капусти в 2,7 рази і огірків в 1,5% разів. Ну, я для себе можу пояснити одне, от збільшення, зокрема, там огірків, капусти, моркви, так, те, що окуповані, власне, території в нас, які раніше засівалися, так, і ті, які були, зараз дуже велика частина територій дійсно окупована, частина непридатна через мінування і таке інше. Чи розділяєте ви цю точку зору, чому ж, власне, цибуля, морква, ріпак і буряк взагалі в 10 разів, капуста в 2,5, огірки в 1,5 рази. Дійсно, наскільки не справляється український сектор?
Ну, ми повинні розуміти, була частина території, бізнесу України треба переналаштуватися. Це все так, не все так просто. Підготовити поля для того, щоб зайнятися овочівництвом, відповідно, підготовити треба площі. Площі треба закупити добрива. Це все потрібен певний період. І якщо ми, ну, люди повинні розуміти, що певний період, і керівництво держави повинно розуміти, що певний період все рівно буде не хватати, все рівно ми будемо користуватися імпортом.
Угу.
Як це все зробити, відповідно, має, я думаю, керівництво держави, Кабінет міністрів дивитися, чого не хватає на ринку у нас на власного виробництва. Ми можемо подивитися, як ті ж самі польські фермери, чого в них є надлишок, вони не пускають, диктують умови, що ми маємо проходити сертифікацію, проходити детальний огляд.
Угу.
Чого в них не вистачає, вони спокійно відкривають кордон і запускають. Відповідно, таким шляхом вони собі якби забезпечують власний ринок.
В принципі, знаєте, якщо дивитися на національну таку ідею про захисника власного, так, захисника виробництва і таке інше, в принципі, можливо, з якоїсь точки зору це і правильно, так, стояти на захисті своїх власних інтересів.
Відповідно,
Чи так це в нас в Україні?
ну, дивіться, у нас в Україні ми практично стали частиною європейського ринку. І щоб ми сьогодні не говорили, відповідно, якщо буде надлишок якоїсь продукції, буде ціна і буде ринок в якійсь іншій країні, незалежно в якій це країні, ми будемо вивозити, бізнес буде вивозити в ту країну, де є дефіцит.
Угу.
Як би це не було, так само і ми імпортуємо продукцію, чого не вистачає, бізнес теж налаштовується і він завозить в Україну. Якщо говорити, якщо ми закрити повністю кордони, наприклад, від імпорту, то ми отримаємо по деяких напрямках великий дефіцит. Ми бачимо, що помідор на сьогоднішній день ми завозимо в десятки разів більше, ніж ми їх споживаємо.
Угу.
Відповідно, буде дефіцит, внутрішній ринок і теж буде спекулятивний характер. На сьогоднішній день як бізнес, так і керівництво держави, напевно, повинно зробити все для того, щоб розвивалося овочівництво, фермерство і віддати гроші в реальні сектора реальним людям, які це можуть зробити.
Наскільки важко, тоді таке логічне питання, так, виходячи з вашої відповіді, наскільки зараз важко вести аграрному виробнику у ці сфери овочівництва?
Ну, дивіться, візьмемо простий. Немає складів для зберігання картоплі вентильованих, ми маємо дефіцит картоплі. Виробники би засадили більше, але в нас немає складів зберігання. Склади зберігання на сьогоднішній день всі переживали, чи не буде локдаунів, чи не буде відключення світла, і частина людей просто спродувалася, фермери, аби спродати, аби не закладати, того що не знали, чи буде світло, чи не буде.
Угу.
Дуже багато факторів. Я думаю, після війни, коли воно все налаштується, повірте мені, бізнес закриє всі діри, чого нам не вистачає по овочівництву, по продуктам харчування. Я думаю, Україна ще буде забезпечувати Європу. Ми бачимо, що сьогодні, наприклад, на прикладі яблук, наші яблука їдуть по цілому світу.
Угу.
Відповідно, так само і буде з іншими продуктами, але на даний момент ситуація така, яка вона є.
Дивіться, якщо говорити за ті країни, звідки ми веземо продукцію, так, Польща, Литва, Латвія, якщо я не помиляюся, Нідерланди і, в принципі, Туреччина, так? Ще якісь країни, з якої країни що найбільше везеться і по цінах аналогічно, якщо можете проаналізувати.
Ну, дивіться, ну, зараз ми з багатьох країн завозимо продукти харчування. Особливо там капусту ми веземо, в основному імпорт капусти йде з Македонії. Маленька Македонія практично забезпечує великий об'єм. Є там струмниця і молодою капустою весною, ранньою весною Албанія, Македонія забезпечує практично 50% ринку України.
Дуже цікаво. Ну,
От такі, і дуже багато країн на сьогоднішній день, вони, як кажуть, налаштовуються те, що потрібно на ринку.
Угу.
Вони вивчають ринки України, Європи, там, і вони розуміють, наприклад, в той період це їхній, там, наприклад, там, такий, що вони можуть забезпечити, наприклад, от у них там є Македонія капуста, Албанія капуста, наприклад, молодою картоплею там Греція. Вот. Ну, ми побачимо, що був період, коли був дефіцит картоплі, я не згадаю в якому році, що теж була картопля, піднялася до 25-30 гривень, тоді везли картоплю із Нідерландів, із Польщі, із Греції, із Македонії і, по-моєму, навіть із Фінляндії.
Угу. Угу.
Така була велика географія.
Зрозуміло, що веземо з різних країн, знаєте, але, власне, знову ж таки, Польща, знову ж таки, бачимо палки в колеса. Поляки, ми вже з вами перед ефіром, власне, говорили про те, що поляки, власне, зробили для себе дуже хороший такий інструмент впливу на владу внутрішню і на Україну перекриттям пропускних пунктів, та контрольно-пропускних пунктів. Пане Іване, знову має розпочатися. Знову погрожують тим, що має розпочатися, і вже йдуть якісь певні підготовчі роботи до цього. Наскільки, знову ж таки, чи зробили наші українські, власне, підприємці висновки із попереднього блокування? Чи готові, навіть якщо буде блокування, якось шукати обхідні шляхи, і як це позначиться тоді на цінах?
Ну, дивіться, як би це не було, ми розуміємо, що Польща є транзитом основним Західної України, входу в Україну, і, відповідно, велика частина продукції йде через польські кордони. Ми розуміємо, що вже перекривали і румуни, і словаки. Вони побачили, що від поляків це дієво, і, відповідно, вони зараз починають цим спекулювати. Шкода, що вони, ну, не розуміють, що в Україні війна і практично Україна є щитом для всієї Європи, а вони роблять такі кроки. Частина кроків робиться це для того не забезпечити власний бізнес. Все рівно частину продукції, яка йде через Польщу, вона перезамитнюється в Польщі. Польські підприємці мають роботу. І хто б що не говорив, вони повинні зважати на ці речі і розуміти, що ці кроки є, як шкодять, є вільний ринок. І він рано чи пізно Україна стане частиною європейської спільноти. І ринок він буде вільним. І вільно можна буде працювати всьому бізнесу. Ми станемо частиною Європи. І вони повинні вже теж навчитися, що ми будемо гравцем на Україна буде великим гравцем на європейському ринку сільськогосподарської продукції. Але поляки теж мають вчитися. Я б навів приклад Македонії, яку вони вибрали собі таку, як кажуть, коньок такий собі, що вони з капустою.
Угу.
Так само вони можуть теж дивитися, чого не вистачає для Європи, і шукати шляхи, що їм засаджувати, що їм вирощувати для того, щоб годувати Європу. Я розумію поляків, що їм так було добре. Україна була поза грою в цій великій європейській грі, і їм було вигідно, вони диктували частину роботи, частину людей наші їхали, ми розуміємо, на зборку в них врожаю, і так їм було вигідно.
Угу.
Відповідно, вони зараз розуміють, що частину цього ринку вони втратять. Вони борються за власний ринок. Але я розумію, що не вся Європа на це дивиться. Ми розуміємо, що частина європейців готові прийняти українців, готові в цих умовах починати спільну гру і думати, як будувати спільне європейське майбутнє.
Знаєте, зараз вже в мене таке традиційне питання, особливо до подібних експертів, от ви безпосередньо експерт з підприємництва, так? Зараз і така йде рамка, переговорна рамка, якщо не помиляюсь, називається цей етап євроінтеграції нашого законодавства з європейським, так, і зараз різні експерти засідають за круглими столами спільно з європейськими для того, аби все ж унормувати українські закони з європейськими, там певні там інші, аналогічно і економіка, і експорт, і все інше. І зараз, я так розумію, буде вирішуватися питання квот. Вам безпосередньо, як людині, яка в принципі знається на справі експорту, імпорту і такому іншому, який був би зручний для Європи, тому що всі ж ми розуміємо про те, що в Європі також бізнес, і Україна дуже багата на різні і аграрні культури, вона може вирощувати, в принципі, будь-що. У нас найкращий чорнозем, у нас найбільше земель для посівів і таке інше. І що потрібно, які інструменти потрібні для того, аби українському підприємцю, який займається вирощуванням, який займається аграрною сферою, було комфортно в тому Європейському Союзі? Чи є щось таке?
Ну, дивіться, як би не було, ніхто не в змозі, оці квоти для мене це дуже дивно. Того, що ніхто не в змозі як в Європі спрогнозувати погодні умови, так і в Україні спрогнозувати погодні умови. І ті чи інші культури, які будуть мати врожайність, Вони ніхто не в змозі.
Угу.
Який дефіцит виникне чи в Європі, чи в Україні продуктів харчування, вони повинні розуміти, ніхто не спрогнозує. Ці квоти, ну, якщо нам поставлять квоти по поставці, наприклад, там картоплі чи зернових якихось, вони поставлять квоти.
Угу.
А тут не врожай в Європі. І що вони будуть робити, коли є дефіцит?
Угу.
Ну, ми завеземо по квотах.
Угу.
Розумієте, ці квоти – це перш за все обмеження бізнесу. Бізнес, якщо ми хочемо СОТ, Світова організація торгівлі, там вони теж є певні обмеження. Але ми повинні розуміти, що є певні правила гри, СОТ сформовані, і по яким ми маємо право працювати.
Угу. Угу. Угу.
Зараз хочуть нас заставити десь на рівні з Європою виробити інші правила. Тому, на мою думку, ці всі квоти мають десь відійти на задній план. Мають дати можливість розвиватися як українському, так і європейському бізнесу пліч-опліч йти разом.
Угу.
І тоді він вже ринок, він вималює сам структуру, що кому вигідніше вирощувати, хто що може виростити, в кого буде врожайність, в кого буде рентабельність краще, хто можливість дасть якість. І все рівно європейська якість вища української, і культура споживання є вищою європейська. Відповідно, ми все одно прийдемо до стандартів, які будуть європейськими, і ринок сам продиктує умови, що потрібно вирощувати і якою продукцією ми можемо, Україна, забезпечити Європу. І що в Європі можна виростити, в який період, зважаючи на кліматичні умови ті ж самі Іспанії, Італії, Греції, що вони можуть нам дати відповідно взамін.
Угу. Угу.
Це є саме правильно.
І тоді, в принципі, буде найбільш комфортніше для усіх країн, так? От такий безпосередній діалог. І дійсно, дивіться, Олександр Соколов, власне, так, також експерт, він зазначає, якщо повертатися до блокування кордонів, про яких ми з вами говорили, він говорить про те, що якщо зараз будемо шукати альтернативні маршрути в об'їзд заблокованих пунктів пропуску, збільшиться вартість поставок орієнтовно від 600 до 2000 євро з машини. Про це він говорить, власне, аналізуючи ту ситуацію, яка може бути. Тому що, як вже от і далі його, далі Гопка той самий говорив, що, власне, не можуть стояти фури у довгих, ми всі це розуміємо, в довгих чергах через те, що псуються, власне, продукти і потрібно дійсно шукати альтернативи. На вашу думку, чи так це? І як безпосередньо зараз, якщо буде дійсно блокування кордонів з Польщею, і які найближчі шляхи обходу можуть бути безпосередньо, чи шукали вже і виясняли як?
Ну, дивіться, вони сказали 600-2 тисячі євро – це мало.
Так.
Доходило передноворічні свята і до 7 тисяч євро, факти.
Тобто це 7 тисяч з однієї машини?
Шини так було фрахт, який коштував 2, доходив до 7, і практично створювалися і спекуляції як з польської сторони, так і з української сторони по проходу кордонів. Ми в кінці частину бізнесу отримало збитки, тому що взяти там, проходили через Голландію, через порти Польщі, вони теж отримували продуктів і з Аргентини, і з Бразилії, і, наприклад, той же самий взяти продукцію ананас, такої ситуації не було ніколи, що після Нового року всі, хто його завіз, отримали збитки, бізнесмени.
Угу. Угу.
Тільки із-за того, що була ситуація на кордоні така. Відповідно, всі повинні розуміти, що Україна є частиною Європи. І от такі, скажімо, створювати один одному проблеми, як польські фермери, так і українські, ну, відповідно, ми можемо теж частину продукції потім польської блокувати. Вони ж не розуміють, що частину продукції вони теж продають на Україну. Але їхні порти заробили при умові в 2-3 рази, порт Гданська і інші порти заробили в 2-3 рази більше, надходження отримали в свою власники портів, і польський бізнес отримав в 2-3 рази більше робити в портах.
Угу.
Відповідно, вони теж отримали прибутки, а в результаті цього всього український бізнес, який їхав перед святами, він отримав збитки. Такі речі, ну, я ж вважаю, це не є правильно.
Угу. Дивіться, це ми говоримо за автошляхи, а якщо говорити за інші шляхи, дешевше все ж, чи все ж таки краще таки автотранспортом користуватися по практиці?
Ну, дивіться, ми можемо, наприклад, якщо автотранспорт, він є самим комфортним, він є самим швидшим, якщо взяти той же самий залізнодорожний, ми за ким перекинуть контейнера на платформи, за ким вони пройдуть кордони, за ким вони зберуть цілий, ну, поїзд.
Угу.
Ну, я думаю, що це саме комфортно, це автомобілями. І об'єм продукції, який треба назбирати на машину, і ми беремо на поїзд, це зовсім інші речі. Так само на корабель там вже багато більше об'єми продукції.
Угу.
Тому, відповідно до цього всього, ми повинні розуміти, що ці всі речі в країні, і в Польщі, і в Україні, вони мають прийти до якогось консенсусу, виробити спільну, скажімо, роботу, зробити так, щоб бізнес один одного поважав. На сьогоднішній день частково польський бізнес хоче диктувати українському умови.
І, знаєте, на даний момент чомусь український бізнес в якійсь такій слабшій позиції, на жаль. Поляки таку якусь, і вони не лише, до речі, українські, а й по всій Європі. Якщо проаналізувати, ми також аналізували, то поляки таким чином по всій Європі собі домагалися якихось певних послаблень і таке інше, не лише з Україною, а й з іншими країнами. Добре, дивіться, якщо говорити за Румунію, також там і нову дорогу будують в обхід Польщі для експорту безпосередньо, так, і взагалі, якщо відійти від Польщі, а дійти до інших країн, так, які також межують, час від часу і там виникають певні страйки, але вони менш тривалі і вони закінчуються. Можливо, тоді дійсно, поки Польщу варто, щоб вона так відійшла, знаєте, там хай собі страйкують, а ми будемо користуватися іншими шляхами. Чи це можливо, от по практиці?
Ну, дивіться, ми всі повинні розуміти, що по практиці це практично неможливо. Є об'єм машин, є пропускна можливість Румунії, пропускна спроможність Польщі. Велика частина машин,
Угу.
якщо це все піде в один поток, наприклад, через Румунію,
Угу.
які би об'їзні шляхи не будували додаткових доріг, все рівно об'єм тих же самих пропускних пунктів не змозі буде опрацювати. По-друге, є, ви розумієте, речі, які там, наприклад, логістика через Польщу, що все рівно ближче.
Угу.
Наприклад, йти з Туреччини, то йдемо ми через Румунію напряму, через там Порубне. А вже, наприклад, йти з тої самої Голландії, йти через Румунію, це знову обхідні.
Угу. І наостанок, останнє питання, те, що цікавить, мабуть, усіх телеглядачів, саме ціноутворення, яким воно буде на весну. Чи буде воно падати, коли будуть падати ціни на овочі і фрукти?
Ну, дивіться, ми всі розуміємо сезонність дефіциту. Ми розуміємо, що ціни на продукти харчування, особливо на овочі і фрукти, залежать від сезонності. Це раз. Особливо ще залежить, ми розуміти повинні те, що в країни-виробники, наприклад, та ж сама Туреччина, ми говорили про помідори, що вони зростають кілька разів і об'єми імпортуються їх в рази, десятки разів. Яка врожайність в Туреччині буде, яка врожайність буде в Польщі, яка врожайність буде в Румунії, який їх власний ринок що з'їсть, і що ми, можливо, надлишок завеземо в Україну.
Угу.
Ціни, наприклад, на місцеві продукти харчування, я думаю, що морква, капуста втримується в якомусь там сегменті, картопля виросте, ми розуміємо, що є певний дефіцит, і спочатку був дефіцит в Європі, який Україна закрила, Румунію, Молдавію і Болгарію був дефіцит самої осені, вони закупляли об'єм картоплі.
Угу.
Я думаю, що частково він спричинив наш дефіцит і в Україні.
Угу.
Ми поділилися з ними. І я думаю, що ну, Очікувати, що буде щось дешеве, не буде.
Поки не буде, на жаль, так? Ну, власне, ви також радили нам, що не варто, власне, спішити і купувати одразу все, навіть якщо воно не буде трішки дешевше, тому що це створить штучний дефіцит. Отож, ми вам дякуємо за ваші поради, за те, що прийшли і розповіли нам все ж таки, як впливає ситуація у світі на українського виробника, на український експорт і на ціноутворення в нашій державі. Отож, Іван Гончар, експерт з підприємництва, був з нами сьогодні. Дякуємо вам ще раз, що прийшли. Ну а на дану годину у нас поки що все.